Я вийшла заміж, коли мені було 18. Василеві на той час було 23. Він мав роботу, стабільний заробіток. Ми любили одне одного і були дуже щасливі. Жили ми в будинку, котрий нам дала свекруха. До мене ж вона ставилась ніби до рідної доньки. Через рік після весілля ми стали батьками вперше, а згодом вдруге. Звісно, важко було впоратись самій. Я молода, тож свекруха мені дуже в цьому допомагала. Чоловік майже увесь час працював, а я намагалася бути хорошою жінкою і господиною в домі. У домі було чисто, діти були ситі, одягнені. Коли діти підросли, я пішла працювати поваркою у шкільну їдальню. Зарплата невеличка, але хай і то, на себе кошти я практично не витрачала. Я воліла купити дітям щось нове, аніж собі. В салони я не ходила, одяг не купляла, доношувала речі, які мала ще в юності. Я просто забула про себе, зате дбала про всіх. В результаті згодом я дізналася, що чоловік мене зраджує. Я не могла отямитись. І знаєте, коли мені здавалося, що я втратила все, свекруха взяла мене за руку і потягнула в магазини одягу. Я змінила зачіску, гардероб і навіть стала сама собі подобатись. Колишній, побачивши мої зміни, став звертати на мене увагу. На мить мені здалося, що він знову у мене закохався. І ми таки вирішили зберегти сім'ю. І скажу правду, якби не свекруха, я була б сама. Я їй вдячна за все, що вона для мене зробила.